Ризостарт – це надійний інокулянт, створений на основі спеціально відібраних штамів бактерій, які швидко заселяють корінь і формують активні бульбочки на кореневій системі бобових рослин. Соя і горох – це культури, які значну частину азоту отримують не з ґрунту, а завдяки азотфіксуючим бактеріям. Саме вони утворюють бульбочки на коренях бобових і забезпечують рослину величезною кількістю природного азоту. Тому інокуляція – це необхідність, якщо ви хочете, щоб ваші бобові рослини працювали на максимум і не просили дорогих азотних добрив. Ризостарт можна використовувати як під час сівби, так і за сорок п'ять днів до висіву. Сумісний з більшістю фунгіцидних, інсектицидних протруйників, підвищує врожайність бобових до п'ятдесяти відсотків, підвищує вміст протеїну, підвищує стійкість рослин до дії стресових факторів. Інокулянт Ризостарт проявляє відмінну роботу в стресових умовах. Це бідні ґрунти, недостатня кількість опадів, пізні або ранні терміни посіву, заглиблений або поверхневий висів насіння. Простими словами, це жива армія помічників, яка працює замість дорогого азоту. Після нанесення на насіння інокулянту Ризостарт бактерії прокидаються після потрапляння у ґрунт. Далі вони роблять три важливі речі. Швидко заселяють корінь, створюють бульбочки, що виробляють азот, підсилюють розвиток кореневої системи. У результаті рослина отримує стабільний природній азот упродовж всього сезону, а не лише в момент внесення добрив. Це дає більш дружні сходи, кращий старт, активний ріст і вищий протеїн і врожайність. Основні переваги інокулянту Ризостарт – це економія на азотних добривах. Соя за сезон може засвоїти сто п'ятдесят — двісті кілограмів природного азоту з повітря, а це економія значних коштів на гектарі. Сильний старт культури. Рослини бобових з хорошою інокуляцією мають товсте стебло, потужні корені та швидкий розвиток, краще цвітіння та налив бобів. Азот надходить рівномірно, і це ключовий фактор гарного врожаю бобових рослин. Підвищення стресостійкості. Ризостарт допомагає рослинам бобових швидше відходити від приморозків, холодів, гербіцидів або нестачі вологи. Гнучкість у застосуванні. Можна використовувати у день сівби, заздалегідь за сорок п'ять днів до висіву, разом з усіма фунгіцидними чи інсектицидними протруйниками. Соя, горох – це культури, які вміють працювати самі. Ризостарт просто допомагає їм показати максимум.
Zeryva – природа, що працює на урожай.